Ну, Дениска. Ну, чемп просто, чемп, отвори. Брусочок не доводиться до стіни, бо він має розширення і так далі. І от якраз кусочок там, щоб відходів не було, взагалі відходів нема від брусочка. Та там тут примикання чітке. Чітке, дерзке. А ну лізем до Дениса. Тут що? Тут що? Тут. Бань, забив тут. Стик притиснув. Огонь. Утеплив перехресних. Два слої. Тут затискається. Хорошо, я не йобну здесь. Так, тут бомба. сто кілограм витримує один. Не, Дениска, чи навіть більше витримує?
Більше?
Більше, бо я сто кілограм висів.
Я висів теж. На одному.
Да? Утеплення перехресне. Геп. Рівненько, файненько. Опа, ну Саша Ірпінський. Але десь як Дениску надрочили тепер утеплювати. Але у нас чуть-чуть технологічніше. Я нічого, звісно, не кажу, але чуть-чуть. Чому? Да, теж два слоя перехресних. Перший міжкроп заклали. Скло вату п'ятнадцять кілограм на куб. Потім перехресна та танч. Перехресний слой базальтової вати, листової вже сорок п'ять кілограм на куб. Геп. І сто тридцять п'ять кілограм на куб потім базальтова, фасадна та танч. Це для утеплення, для акустичного комфорту. Три вида вати, два перехресних. Ну все як Саша Ірпінський, все як він вам показував, так ми і зробили. Що? І тут демонтуємо утеплення від забудовника. Отаке. Тут ще так заклали більш-менш. То, то там такі шпари кругом були, полоси, а от полоси вони різали, клали. І з такими шпарами. Але ми це виправили. І от такі паробар'єри цікаві були.